Бачимо знак, да? Що за знак?
Угу. Тунель.
Включаємо світлофар, значить, да? Поворот, ні, крутимо. Там крутилочка, не туди. Не падаємо. Подивимося, на тунелі висить знак, який у нас каже, що у нас перевага. Але там хтось може бути. Обережно, ніколи. Є щеплення, тормоз, щеплення, тормоз. Тормоз, пустили тормоз, пустили тормоз, перша передачка. І поїхали. Без сили лівий поворот включили. Газку добавили, поїхали. Газку не чую. О, підбили тепер щеплення, поїхали, поїхали. Нікуди воно їде, але не воно. Щеплення, щеплення. Поїхали, поїхали, поїхали. У нас перевага, в них знак навпаки. Їдемо, держимо газ нажатим. Не переживаємо, держимо газ нажатим, поїхали, пускаємо через щеплення. Їдемо, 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 їдемо. Трошки швидше можна їхати. Вимикаємо світлофар. О, поїхали. Руками не перебираємо породну. Опять бачимо тунель, да? Через п'ятдесят-сто метрів буде тунель у нас. Тому що ми повинні зробити? Світлофар, правильно. Але якщо у нас там була перевага з тої сторони, то з тої сторони не буде.
То ми тут повинні пропустити.
Да. Їдемо, поки що їдемо, нічого не бачимо, але ножку ставимо на щеплення. Їдемо, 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 да, їдемо. Їдемо, дивимося, їдемо, пускаємо газ. О, підтягуємося, підкручуємося. Більш нікого там немає, дивимося. Газку додаємо. Газку додаємо. Витрали правильно. Рівненько їдемо. Виїхали, світлофар виключили, да? Хорошо.